Виростаю, і тут дійсно було стільки різних національностей. А зараз ми з вами можемо відірватися думками, оздоровитися тілом і душею, відволіктися від наших жахів, страху, який переслідує під час нашої важкої такої війни. І тішимося, коли є такі гарні моменти. Тішимося, коли ми можемо бути разом. От я точно знаю, що ви одне одного, ну, мало хто знає, ну, може, двоє-троє тут приходили подружки або родини. А насправді, коли ви сюди виходите на бювет і ходите, я, наприклад, ділюся своїм відчуттям, таке враження, що ви всі тут рідні мені. От я всіх ніби, якби не знаю, а ніби знаю. І мені хочеться вам принести радість, поспілкуватися, зробити фото, сказати якісь добрі, гарні, теплі слова, які би підсилили нашу впевненість в тому, що нам все вдасться, що ми обов'язково переможемо.